Казки про тварин. Українська народна казка «Коза дереза». Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та купив собі козу. Привіз її додому. А рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас пас хлопець її аж до вечора. Та й став гнати додому. Тільки до воріт став догонити, а дід став на воротях в червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла.
От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт догонити, а дід став на воротях в червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, а чи ти пила, а чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, от тільки й пила, от тільки й їла.
От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла увесь день. Ввечері стала догонити до двору. А дід уже стоїть на воротях в червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, а чи ти пила, а чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та й вхопила водиці крапельку, от тільки й пила, тільки й їла.
От той дід так уже розсердився, прогнав і бабу. На четвертий день погнав він вже сам козу, пас увесь день.
А ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях в червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, а чи ти пила? А чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, от тільки й пила, от тільки і їла.
От дід розсердився, пішов до коваля, наточив ніж, хотів козу різати, а вона вирвалася та й втекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хату. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається.
Е, а хто? А хто в моїй хатці?
А коза сидить на печі та й каже.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо-тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
От зайчик злякався, вибіг із хатки, сів під дубком, сидить та й плаче, коли йде ведмідь, та й питається. Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
А як, як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
А ведмідь
О, так я його ж вижену.
побіг до хатки.
А хто, хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ведмідь злякався, каже.
Ні, зайчику побігайчику, не вижену, бо боюсь.
От знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче, коли йде вовк, та й питається.
Ей, чуєш, а чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
А вовк.
О, чуєш, то я його вижену.
Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав.
Ей, чуєш, він не вигнав, а я вижену.
Побіг вовк до хатки та й питається.
Ей, а хто? Хто це там в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо-тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Вовк злякався.
Ей, чуєш? Ні.
Каже.
Зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь.
Зайчик знову пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка. Побачила зайчика та й питається.
А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? О, так я ж його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а тут ти.
О, побачиш, вижену. Побігла лисичка до хатки та й питає.
Агов, а хто хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
От лисичка теж злякалася.
О, ні, зайчику-побігайчику, не вижену я його, боюсь.
Каже. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак-неборак, та й питається.
А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, раку небораку, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
А рак і каже.
О, то я його вижену, от побачиш.
Та де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав, теж не вигнав, та й лисичка сестричка гнала і не вигнала, а то ти.
Отже, вижену. От поліз рак у хатку та й питається.
А хто хто в зайчиковій хатці сидить? А коза з печі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупо-тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть.
А рак все лізе та й лізе. Виліз на піч та.
А я рак, неборак, як ущипну, буде знак.
Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки й видно. От зайчик радий. Прийшов у хатку, та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці. На цьому все. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.